Слава Ісусу Христу! Ось йду я одухотворена після ранкового богослужіння, вийшла на стадіон і вирішила пройти пару кругів для оздоровлення свої кроки. І ось бачу, скільки тут сміття. Йду повз лавочки, повз ті всі паперові відходи, які невиховані, нечемні дорослі, скоріше всього, діти, підлітки залишають після себе. Шкода, що я не маю мішка чи якоїсь великої сумки, можливо, я би зігнулася і це все позбирала. Мені за це ніхто не заплатить, але я буду рада, що я зробила поміч для тих наступних людей, які після мене будуть прогулюватися цим парком. І ось я, знову ж таки кажу, одухотворена і щаслива, помолилася, посповідалася, прийняла святе причастя. Зараз в піст треба робити благородні справи. Справді, наступного разу я обов'язково візьму з собою тару якусь чи мішечок і буду робити кроки, прогулюватися і водночас збирати цей хлам, який невиховані підлітки залишили, баночки з-під пива, з-під всяких напитків, з-під чіпсів, папірці з цукерок. Але я з задоволенням йду цим прекрасним, весняним, спокійним, теплим садом, можу сказати, стадіоном цим. І це неприємно, коли я показую ті папірці, але я знаю, що я обов'язково їх позбираю. Ви знаєте, із моїм артрозом, коксартрозом, спондильозом, остеоартрозом, чого ще в мене тільки нема, чого ще тільки нема. Лікар каже, все одно рухайтесь, все одно робіть зарядку. І якщо це все зробити, мені буде тяжко згинатися, тому що болить спинка, і вже неодноразово, і постійно, і вже досить багато років. І лікар каже, все одно робіть вправи для спини. І тому я ще в молодості мені порадила одна кобіта, близька подруга, які вправи робити, пробуджуючись у ліжку. Я робила велосипед, знаєте, скільки раз? 100 раз. Кожний день 100 раз я робила велосипед. Я робила ножниці. Ну, то просто кожен догадається, як виглядає та. Далі вже немає сміття, бачу. Як виглядає та вправа. Пізніше піднімання ніг по можливості, чим вище. Дихання животом глибоке, щоб позбавитись від зайвого жиру. І головне, ці ножниці і ці Той велосипед, я це робила, але коли мені стало вже багато років, я побачила, що мені це не тільки тяжко, мене не болить нічого, я можу це робити. Після того мені стає дуже погано. Після того такі болі, що я йду до лікаря, приймаю уколи і лікуюся. Тим не більше, тим не менше. Лікар каже, все одно робіть ці вправи. Чому я це згадала? Тому що якщо я позбираю те сміття, можливо, мені навпаки станеться чудо, і ці болі пройдуть, минуться. Доречно, я хочу згадати такий випадок свого життя. Поки я прогулююсь, роблю свої вранішні кроки. Ось такий був випадок. Коло мене, ну не коло мене, майже в моєму районі є джерело на Високому замку біля підніжжя, де б'є чудове зцілююче джерело, де було явлення Матінки Божої, фігура стоїть, люди там купаються, миють ноги і набирають ту воду для оздоровлення. Я дуже вірила в цю воду, а завжди віра нам, знаєте, допомагає. І діти ще були малі, в візочку, синочок був, дочечка старша. Я набирала ту воду в кульок, багато пляшок пластикових. Ви знаєте, так багато, що одного разу мені той кульок подерся. І можна було просто частину тих пляшок з водою викинути. Я настільки вірила, що вона мене буде спасати, мої вже ранішні неполадки з здоров'ям і моїх дітей. І я той кульок в оберемок в двох руках, порваний кульок з тими водами несла. Але була така спека, що прийшлося стати і сісти на лавочку відпочити. Пити хотілося. Я, не задумуючись, перехилила одну пляшинку, випила ту воду, холоднющу, смачну, справжню джерельну воду. Вдома пригадала, що в мене вже кілька місяців сильно болить горло, якийсь грибок, можливо. Я це не мучило, температури не було, я до лікаря не зверталася. Наступного дня я стала і раптом пригадала, а чому горло перестало боліти? Я була в шоці. Отже, від цієї води, не просто від води, свяченої води, так якби, а від тої віри, що я не подерла, не викинула цей кульок і не лишила ті пляшки, а далі їх продовжувала нести додому. Я вилікувала таким чином горло. Іншим разом було якесь свято, можливо, Фатімської Божої Матері, де завжди 13 числа там відправляє церква. Люди опускають ноги в басейн такий, який створили коло пам'ятника Матері Божої. І дехто боїться. Я своїми болячками різноманітними опустила ноги і не боялася, що вони мене ще більше будуть боліти. Зі мною була коліжанка, яка Не вірила і не хотіла, тому що, каже, їй погано, в неї тиск, в неї те се, і вона не хотіла навіть доторкатися до цієї води. Ви знаєте, мені нічого не сталося. Мені і цистит не почався, і болі в ногах не почалися. Мене просто вони перестали боліти. На мене нормалізувався тиск. Тобто, до чого я веду, що віра нас завжди спасає, віра нам допомагає жити. Якщо дуже вірити, ми можемо зцілити багато наших болячок. І ось зараз я навіть повірила в те, що можна добитися успіху в матеріальному становищі. Хоча ми все розуміємо, що вийти з положення дуже важко, але можна тільки своєю святою вірою. Дякую за увагу. До побачення.